В середу о 17 годині утрення великого покаянного канону преподобного Андрія Критського, стояння Марії Єгипетської, на згадку про Марію Єгипетську, пам'ять якої звершується в наступну неділю, на згадку про її стояння перед Богом, у нас є повне читання, повністю читається на утренні великого канону весь канон преподобного Андрія Критського. Це середа, 17 година. Далі звичайний розклад на цьому тижні. В четвер вечірнє богослужіння, в п'ятницю зранку о 8:30 літургія передосвячених дарів. Далі у нас 17 годин в п'ятницю утрення Акафіста. Згадка про Акафіст до Пресвятої Богородиці з читанням повного Акафісту в ході вечірнього богослужіння. Це унікальне богослужіння, воно таке буває раз на рік. Після нього служиться остання в цьому Великому пості Пасія, згадка про страждання і смерть Спасителя нашого Ісуса Христа. Тобто служба з Акафістом почнеться о 17 годині, десь після 19 одразу починається це служіння Пасії. Субота звичайна, 8:30 літургія, 15 вечірнє богослужіння, неділі, як звичайно.